Доброго дня, друзі! Ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас зараз. У нас 27 грудня, друзі, і у нас зараз почалася в місті вже відлига, сніг тане, тому що зраночку було вже плюс 4, і така температура плюс 1, 0, мінус 1, мінус 3 буде держатися десь біля тижня. Хочу, друзі, пройтися з вами ще раз, подивитися, які у нас прикраси з'явилися у Дніпрі, як прикрашають саме місто. Дуже гарно. І також хочу сказати, ще там не була сама, знімати не знімала, але хочу сказати, що все ж таки відкрили центральну ялиночку в метро, і міська влада забезпечила безкоштовний прохід на станцію метро Вокзальна. Там можете прийти, подивитися на прикраси, на ялиночку. Також, я думаю, будуть якісь заходи ще для дітей саме в метро. Тому все ж таки нашу ялиночку там організували. Тому що у минулому році, друзі, такої можливості у городян не було. У нас не було центральної ялинки у минулому році. Зовсім ніде ніяких свят не проводили. Також написали такий цікавий комент про те, що в центрі міста стояла мінора і там було святкування. Я хочу зауважити, друзі, це не міська влада організовувала святкування, а саме спільнота єврейська.